Видавці викатили тисячу п'ятсот передзамовлень, а ви не знаєте, що з цього всього вам треба купити, тоді ви в правильному місці, тому що сьогодні ми будемо надкусувати п'ять новинок від Vivat та РМ. Не полінуйтесь, поставте лайк, підписку, дзвоник, все-все-все. Потім ви встигнете все це забрати, якщо вам насправді відео не сподобалося. Межа між правдою і реальністю стирається саме зараз. Що ми будемо робити? У мене тут збоку є мій монітор, тому я час від часу буду дивитися в цю сторону. Там є і сценарій, в який я теж буду трішки підглядати. І що буде зараз відбуватися? Я обрала п'ять фантастичних книг. Нагадаюсь, від видавництва Vivat і РМ. Мені здається, що за хвилину часу я стільки разів видавництво ці не називала. Передзамовлення ці два видавництва викатили буквально нещодавно, на момент зйомки двадцять сьомого лютого. І в певному рандомному порядку я буду вам зачитувати першу сторінку кожного з уривків цих передзамовлень, і також далі буду відправлятися на читання повністю цього уривку, який доступний на сайті видавництв, і повернусь до вас, щоб розповісти трішки, про що взагалі воно було. Таким чином ви зможете відчути атмосферу книги буквально з перших сторінок, зрозуміти, чи зацікавлює вас ця книжка, і, звісно, що відчути сам стиль, чи треба воно вам, чи не потрібно. Але є одне але. Ви до кінця не знатимете, де яка книга взагалі буде. Дам вам тільки один спойлер, що всі ці книжки фантастичні, тобто це або фентезі, або фантастика. І в кінці я оголошу вам, який лот був чим. І таким чином ви зможете без упереджень подивитися на твір. Отож, я пропоную нам приступити до лоту номер один. Він починається у нас з прологу. І епіграф. І шлюб буде проблемою, вона буде проблемою. Ця війна між нами, війна між вампірами та вовками, почалась кілька століть тому із брутальних і насильницьких ескалацій, що досягли кульмінації серед потоків різнобарвної крові та закінчилися тортом з вершковим кремом того дня, коли я вперше зустріла свого чоловіка. Так сталося, що цей день також був днем нашого весілля. Не зовсім те, про що мрієш з дитинства, однак я не мрійниця. Я лише одного разу задумалась про шлюб ще давно у похмурі дні свого дитинства. Після кількох надто суворих покарань, невдало виконаної спроби вбивства, ми з Сиреною розробили план великої втечі, який складався з методів відволікання уваги за допомогою піротехніки, викрадення машини нашого репетитора з математики та тицяння середніх пальців нашим вихователям. Ми заскочимо до притулку для тварин та заберемо якогось кудлатого пса. Візьмемо сларпі для мене та крові для тебе. Навіки зникнемо з території людей. Дуже цікавий <laughs> пролог. Насправді починається. Підказка для цієї письменниці, це характерно взагалі. Загалом про свої здогадки, що це за лоти, можете писати в коментарях. А перевіримо вашу інтуїцію. Тому, ну, я не читала цієї письменниці раніше, мене не цікавить цей жанр, піджанр.
Однак, коли я побачила творчість цієї письменниці саме у жанрі фентезі, мене вельми це зацікавило. Тож я відправляюся на читання повного уривку, це пролог та перший розділ. Повернусь до вас, щоб поділитися взагалі, що тут відбулося, і коротко своїми враженнями. Отож, я повертаюся. Що в нас тут взагалі відбувається з сюжетом? Як ви вже могли здогадатися, тут у нас є вампіри і вовкулаки, вони тут вовки, і також люди. Між цими расами дуже хиткий мир. Тож одного дня вищі вампіри та керівництво вовків вирішують, а чому б не сполучити цей хиткий мир ще хиткішим союзом, шлюбним союзом між расами. Як ми дізнаємося загалом із першого розділу, це вже далеко не перша спроба це зробити. Попередня закінчилась доволі таки плачевно, тому дуже всім цікаво, чим закінчиться другий. Так сталося, що наша головна героїня Мізері в день свого весілля враховує, скільки часу їй залишилося жити в шлюбі, тому що союз вампіра і вовка – це дуже такий непередбачуваний союз, який може залиши... закінчитися смертю одного із них, тому що так, в принципі, і було. Попередня затія тривала недовго і закінчилася вона різаниною. Свого нареченого Мізері не бачила, вона не знає, хто він, тільки те, що він якась там шишка серед вовків, і також на всі її наполегливі спроби зустрітися за чашкою вина, кави чи хоча б води. Ці спроби були відхилені, тож все, що їй залишилося, це у весільній сукні, під руку з батьком, слухати нарікання свого брата, який жартома намагається її трішки підтримати. Зокрема, один із таких фрагментів. Як гадаєш, коли саме твій майбутній чоловік спробує тебе вбити? Завтра? Наступного тижня? Хто зна? Точно протягом наступного місяця. Точно. Цікаво, чи вовки поховають твій труп, чи просто... Ну, ти знаєш, з'їдять його. Так, цікаво. Але якщо тобі захочеться пожити трошки довше, спробуй кинути йому палицю, коли він почне тебе роздирати. Я чув, їм подобається їх приносити. Просто гумор зашкалює в цій книжці, мені е, здається. Ну і вмить, коли Мізері зустрічається зі своїм нареченим, між ними здійснюється вибух емоцій, це в нас і приязнь, і огида, і страх, і відраза, і загалом все дуже бринить довкола них. Це був лише пролог. В першому розділі ми багато не дізнаємося, повертаємося на шість тижнів назад. Ми дізнаємося, що Мізері працювала у нас звичайним офісним планктоном до тих пір, поки не встряла в цю всю історію. І загалом ми бачимо якраз початок, коли вона тільки-но дізнається про цю затію, тому що до неї на роботу приходить одна із вартових її батька, вищого вампіра, і говорить, що клан хоче тебе бачити і запрошує її до їхнього гнізда. У нас є загалом такий нюанс, що головна героїня не дуже спілкується зі своїми родичами, тому її супер дивує, що вони її кудись кличуть, і вона вже знає, що це все закінчиться погано. З цікавого моменту ще відмічу, що загалом всі довкола вважали, що вона не вампір.
А ось я думала, що вона людина, тому коли дізналася, що до неї прийшов вампір і вона сама є вампіркою, то здійснився такий невеличкий хаос. Багато чогось дізнатися з першого розділу нам не вдасться, тому що сам розділ не закінчений, ми не маємо до нього до кінця доступу. Але точно знаємо, що Мізері тривожиться не просто так. А з цікавого, що я відмітила для себе, по-перше, це те, що раси вампір, вовк і люди загалом пишуться з великої букви. Ще один цікавий факт, що у вампірів тут фіолетова кров, а у вовків зелена. Я не знаю, чи нам якось пояснять, чому так взагалі відбулося, але це доволі цікаво. Також, що вампіри володіють якоюсь дуже дивною мовою, з великої букви вона теж пишеться, і загалом вони здатні телепатично спілкуватися. Також, що тут у нас вампіри не пітніють, і ще вони зовсім не моногамні, тому шлюб серед них досить таки непоширена річ. І також загалом хочу відмітити, що це книга з прикольним гумором, він незвичний, і багато в чому мені насправді книжка нагадує Террі Пратчетта. Можливо, через те, що вона от саме з гумором написана, але це доволі цікаво читати. Тільки от вайби, тут є такі бізнес-бізнес, гроші-гроші, смокінги, от тому відчувається якийсь певний антураж любовного роману, який я не дуже люблю, тому ну, подивимося, як піде далі, бо це трішечки мене відштовхує. Переходимо до лоту номер два. Перший розділ. Ліс сиріт. Я приготувався був померти. А що гірше, я приготувався був померти за компанією з виродками. Не те, щоб я боявся померти, та все ж, гадаю, не останню роль грає те, із ким ти помреш. Як і зрештою, не останню роль грає те, хто поруч з тобою, коли ти народишся. Бо якщо ті, хто збирався довкола твоєї колисочки подивитися, як ти дригаєш ручками-ніжками, усі одягнені в чисту білизну та шовк, у тебе буде зовсім інше життя, ніж тоді, коли першим, кого ти побачиш у цьому світі, буде якийсь довбаний козел. Я глянув на Паграна, і в мене виникло неприємне враження, що він таки дійсно нереально схожий на довбаного козла. Із цією його витягнутою головою, довгою бородою та непривабливою звичкою постійно наче щось пережовувати, незалежно від того, їв він у той момент насправді чи ні. Узагалі, у повсякденні Пагран був фермером, а Фрела, котра у цю мить стояла поруч із ним у іржавій кольчузі, у повсякденні була його дружиною. Але зараз вони були злодіями, хоч і не такими спритними, як я. Бо мене навчено відмикати будь-які замки, лазити по стінах, правильно падати, складно брехати, черевомовити, виготовляти пастки самому і вміти помічати чужі, а крім того я був непоганим лучником, скрипалем та бійцем на ножах, а ще знав кілька десятків заклинань, хоч і дрібних, проте дуже корисних магічних штучок. На жаль, я заборгував гільдії тих, хто бере, тобто злодіїв, стільки грошей за своє навчання, що опинився у лісі сиріт, сидячи навшпиньки поруч із отими тупими виродками, сподіваючись старим розбійницьким способом, погрожуючи вбивством, когось пограбувати.
Вельми інтригуючий початок, дуже, насправді, складна мова, я думаю, що ви помітили з речення «Я приготувався, був померти». Я не думаю, що хтось з нас досі так десь розмовляє, але все ж відправляюся читати уривок. Повертаюся. Що взагалі відбулося в цьому розділі? В доступі є два розділи, але я схитрувала і прочитала тільки перший. А про що ж у нас лот номер два? Оповідач описує нам засідку злодійської ватаги на воїтельку. Загалом їх цікавить те, що має при собі воїтелька, це щит з живого дерева, який може сам по собі відновлюватися, ну і, звісно, що грошики. У певний момент ватажок дає оповідачу сигнал стріляти, той влучає в свою ціль, ранить воїтельку, і з цього моменту починається якесь просто шаленство. З'являється величезний ворон, який починає товкти всіх направо і наліво разом із своєю воїтелькою, і усіх їх перебили, сильно поранили, окрім головного героя, нашого оповідача, йому навіть дали вино випити за те, що він влучно стріляє, що дуже ціниться в народі самої воїтельки. Ну і його відпускають, і ця зустріч стає доленосною, яка міняє просто все його життя, ділить його на до і після. Мої враження, це було досить таки дивно, це трошки складно читається, і це <laughs> жорстко. Тут досить специфічний гумор, я б так сказала, і загалом воно сприймається як байка, яку ви почули в пабі, знаєте, є таке відчуття, ніби герой звертається напряму до читача. Мені здається, що там навіть був використаний такий прийом дуже схожий, і справді враження, що ти просто чуєш це від якогось свого знайомого, який лупнув собі трішечки пивка, і це доволі незвично. Рухаємося до лоту номер три. Колись давно Індиго Максвелл Кастаньяда знайшла мене. Я вже давно загубився та призвичаївся до пітьми. Не уявляв, як хтось може виманити мене звідти. Але Індиго була з тих створінь, які можуть полювати, ідучи лише на запах, а сморід мого відчайдушного жадання, напевно, залишав по собі звабливий світський слід. До Індиго я уникав місць, де гроші слугували радше для створення видимості, аніж для плати. Вперто тримався за думку, що ці місяці галасливі й дурнуваті, жалюгідна, проте міцна броня бідняка. У ті дні я був бідним, але став багатим на знання і саме в цій ролі правив за гостьового куратора виставки страхітливих жінок. Експозиція привела мене чужим коштом до Парижу, врешті-решт до готелю Кастеньят. Колись готель Кастеньят належав до королівських апартаментів Людовика чотирнадцятого та Марії Антуанети, а тепер був одним із найвишуканіших готелів світу. На склепінчастій стелі, як мені казала реконструкція оригіналу, досі виднілися байдужі м'язисті боги, що напівлежали між золотими хмарами. Стіни поросли плющем, крізь який визирали до гостей, важко дихаючи вишкірені обличчя з кам'яних сатирів. Примітка. Сатир – це в античній мітології лукава хтива істота з цапиними ногами, бородою і рогами. Дуже поетичний уривок.
Йдемо читати його до кінця. Це, до речі, спойлер, це книжка від видавництва Р М, і наступна також буде від нього. І тут дуже короткі уривки, тому діло піде трішки швидше. Отож, ми маємо досить таки загадкову вечірню атмосферу у дорослому французькому готелі родини Кастельят. Наш головний герой-оповідач чекає на гостю Індиго, це спадкоємиця славного роду. Він чекає доволі довгі дві години, однак він має дуже великі надії саме на цю зустріч, бо його цікавить гримуар тринадцятого століття. Його знайшли саме в бібліотеці родинній Кастельят. Він намагався всіма способами, правдами і неправдами достукатися до цього гримуару і до людей, які його мають, однак нічого в нього не виходило, поки одного разу йому не прийшов лист запрошення на цю звану вечерю, в якій він зараз і перебуває. Однак людини, яка запросила, досі немає. Більше деталей з першого розділу ми не дізнаємось, тому що він обривається буквально на найцікавішому, а з анотації дуже складно сказати про щось раціональне, тому що вона в основному виглядає більше як казка. Навіть коли я прочитала анотацію, ну вона мені взагалі не мечилася з тим, що я прочитала. Те, що в самій книжці є, воно більш якесь раціональне, реалістичне. Це дивно. Загалом мені атмосфера книжки сподобалася, мені подобається те, як це написано, і дуже вайбово. Рухаємось далі до лоту номер чотири. Вона міркувала тільки про те, чому він узяв із собою книжку. Тоді Джоанна ще не зрозуміла, що саме книжка вбила її батька. Дівчина знала тільки те, що наявність книжки тут на дворі порушує одне з головних батькових правил, нехтувати яке вона не наважувалася навіть уві сні. Хоча, зрештою, таки зробить це. Однак дивним було не те, що батько виніс книжку з безпечних стін їхнього будинку, а те, що цю книжку Джоанна вперше бачила. Все життя вона піклувалась про їхню колекцію, і кожна книжка була для неї як член родини. Однак та, що лежала поруч із батьком, була незнайомою і на вигляд, і на звук. Всі їхні книги гули, наче бджоли влітку, а ця пульсувала, як стриманий удар грому. Коли дівчина розгорнула її, написані від руки слова попливли в неї перед очима, вишиковуючись по-новому щоразу, коли якась літера робилась майже чіткою. Рядки постійно ворушилися, і прочитати їх не вдавалося. Натомість цедулька, яку Ейб поклав між сторінками, була написана ідеально, розбірковим почерком, хоча батькова рука й тремтіла. Чоловік писав лівою, права застрягла у пастці, поки книжка не повалилася. «Джоанно», – написав він, – «мені дуже прикро, не випускай своєї матері, зберігай цю книгу в безпечному місці й подалі від власної крові. Я дуже тебе люблю, розкажи Естер». Наприкінці не було жодного розділового знаку. Джоанна ніколи не дізнається, чи збирався батько написати ще щось, чи просто хотів передати останні слова любові доньці, якої не бачив роками. Проте, уклякнувши там у багнюці із затиснутою в руках книгою, вона не мала сили все це осмислити. Могла лише витріщатися на збентежене батькове тіло, намагатися дихати і готуватись до наступних кроків. Із зачитаної мною фрагменту ми дізнаємось про дуже трагічну смерть батька, тіло якого знаходить його власна донька, і Потім уже в першому розділі ми переміщаємося до нашої другої доньки, яка, виявляється, працює в Антарктиді. Ми вже знаємо, що скоро її життя дуже круто зміниться, бо до неї навідається її сестра і розкаже все, що відбулося в пролозі. Ми вже знаємо, а вона ще ні. Загалом про сестру, про те, що вони роблять там в Антарктиді, ми теж не встигаємо дізнатися, тому що інформації доволі таки мало в тому уривку. Однак в мене вже встигли скластися певні уявлення. Мене дуже інтригує пролог, і мені взагалі дуже подобаються історії, які пов'язані з книжками, книжковою магією, чорнилами, кров'ю. Словом, це дуже цікаво. Йдемо до нашого останнього лоту номер п'ять. Привиди досі тут. Слова зависли в повітрі, ніби мерехтливі духи, холодні, застережливі шепоти, але я не злякалась. Я вже знала. Привиди ніколи не зникають. Вони несподівано кличуть тебе, хапають за рухи, тягнуть на стежки, що нікуди не ведуть. Тобі туди. Я навчилася здебільшого не зважати на них. Ми їхали через долину вартових, а руїни прадавні на горі проваджали нас поглядами. Мій кінь сторожно нашорошував вуха і глухо пирхав. Він також знав. Я погладила його по шиї, щоб заспокоїти. Від великої битви минуло шість років, але шрами досі були помітні. Порослі травою перекинуті вози, розкидані кістки, вириті з могил голодними звірами, витончені вирізблені ребра презалотів. На них сиділи птахи, і тому ці ребра здавались величезними, до неба клітками. Я відчувала, як привиди шугають навколо спостережливі, допитливі. Один із них провів холодним пальцем по моїй щоці, а тоді притиснув пучок до губ, застерігаючи. Тс. Казі, не кажи ні слова. Надія безстрашно вела нас глибше в долину. Ми обмацували поглядами скелясті кручі і румовище війни, яке вже розкладалося. Земля, час і забуття поволі поглинала його, як терпляча змія незграбно ковтає товстого зайця. Невдовзі всі ці руїни опинуться в череві землі. Хто їх пам'ятатиме? Я не очікувала насправді від цього лоту такої песимістичності, однак ідемо читати до кінця. Цього уривку нічого не зрозуміло, це все, що я зрозуміла. З першого уривку, який я зачитувала вам вголос, ми дізнаємося, що нас кидають одразу в оглядини якогось бойовища шестирічної давності очима чотирьох підліток. Вони належать до королівської гвардії, у якої зараз відповідальна і смертельна місія. Також ми дізнаємося з анотації, що вони пережили якусь планетарну катастрофу. Ну і також тут згадується багато різних народів, але поки що не до кінця зрозуміло, що тут загалом відбувається, тому це, напевне, ще більш туманніше, ніж лот номер три. Якщо коротко про мої враження, то це було досить похмуро і доволі складно читати. Тут незвичні такі трошки речення, загалом заплутано все якось виглядає. І, чесно, я вже далеко не впевнена, що це якийсь young adult фентезі. У вас є зараз три секунди на те, щоб написати в коментарях, як ви гадаєте, що таке лот номер один, Лот номер два, лот номер три, лот номер чотири і лот номер п'ять. Чи впізнали ви ці книги? Чи читали ви ці книги? Чи, можливо, зацікавило щось з цього всього вас? Напишіть зараз в коментарях, а я готова відкривати вам усі карти. Отож, лот номер один – це Алі Гайзелвуд і її наречена. Я бачила багато різних відгуків насправді на цю книгу, але коли прочитала вже сам текст, то можу сказати, що ну, мене зацікавило, і я планую насправді придбати і читати далі цю книжечку. Мене дуже підкупив гумор в цій історії. Другий лот – це був «Чорний язик і злодій» Крістофера Бюлмана. Цю книжку я хотіла читати, я знаю, що це жахи взагалі за жанром частково. Ну, я не впевнена, що мені прям дуже заходить вайб, який я в кінцевому результаті тут отримала, а тому поки вагаюся щодо цієї книжки, але ну, з великою ймовірністю теж буду читати. Лот номер три. Це остання оповідка квіткової нареченої від Рошані Чокші. Знаю, насправді мені дуже сподобався вайб, але те, що я взагалі нічого не розумію з анотації, мене відштовхує, бо насправді я б не дуже хотіла отримувати щось казкове. Я не дуже люблю читати саме казки. Мені подобається, коли лор більш детально прописаний, твердий. Лот номер чотири – це «Чорнило, кров, сестра, книжник» від Еми Терлс. Терзс. Терзс. Те. Терзс. Я дуже чекала цю книжку, насправді, поки інтригує. Я не очікувала, що там якось вилізе Антарктида. Подивимося, поки, ну, не знаю, я ще дещо вагаюся. І лот номер п'ять – це «Танець злодіїв» Мері І. Пірсон. Взагалі нічого не чула про цю книжку, якби не передзамовлення і не моя цікавість почитати уривок тут, я б ніколи нічого не дізналася про цю книгу. Однак мене зацікавив цей лор, тому це, напевно, теж велика ймовірність, що я продовжу далі знайомитися з цією книжкою. Тож, напишіть тепер теж коментар, чи вгадали ви взагалі ці книги, що з цього всього вас здивувало, чи були ситуації, коли книга сподобалася за описом, але коли ви дізналися, що це таке, то ви дуже здивувалися і перехотіли це читати. Напишіть свої враження в коментарях, і з вами була Влада, і до нових зустрічей. І пам'ятайте, це все лиш уява.